Це ми пригадаємо, що таке смарт-анімація. Розберемося, що таке Spring анімація, тому що це нова можливість у Figma, яка з'явилася нещодавно. З приводу смарт-анімації, знову ж таки, я вже показував цей файл. Хочу показати більш прикладів, що взагалі можливо, тобто для чого це потрібно, різноманітність того, як це все відбувається. Я не буду показувати, як це що робити, тому що, знову ж таки, способи, якими це все відбувалося, тут вони трошки застарілі. Але можливості, які демонструє цей файл, в принципі, вони дуже гарно демонструють у нас, знову ж таки, як все це відбувається в загальному плані по різноманітності. Тобто можна застосунки, можна там презентації використовувати, можна там різні штуки імітувати. Ось про це хотілося б зараз поговорити і проклікати, скажімо так, показати всі ці варіанти, їх тут 10 штук, що взагалі смарт-анімація може за різноманітністю того, як це все використовувати. Отже, перший приклад — це застосунок, він не складний. Ну, як ви бачите, працює тут два екрани, між ними перехід. Ось таким чином це відбувається. Бац. Бац. Таким чином можемо створити щось складніше. Знову ж таки, попередні наші всі вимоги зберігаються, тобто ми робимо перехід між двома стейтами, так? Між стейтом там, екраном деталі, власно кажучи, цього, ну, цієї категорії, наприклад, так? І сама категорія, тобто детально про неї. Ну, власно кажучи, тут такий нескладний сценарій, але він відображається не просто там, якщо у вас було б два сценарії, ну, два екрани один через один з одним, вони б змінювалися через прозорість якусь. А тут трошки це цікавіше реалізовано, знову ж таки, через такий motion і дуже схоже там на принципи по матеріал дизайну з анімації, пов'язані з interaction ом, коли ви там маєте, ну, знову ж таки, якщо цікаво, подивіться, якщо там загально так сказати, що там є необхідним, то це розуміння того, як це все відбувається з точки зору ну, якоїсь логіки. Так, чому не працює в мене щось з зарядкою теж? О, запрацював. Власно кажучи, якщо там у вас щось з'являється, то воно не просто з'являється, а з якогось місця, тобто певного. І якщо воно зникає, зникає в те ж саме місце, з якого з'явилося. Ну, як так ми бачимо, ці принципи, ну, певним чином вони наслідуються. Ну, не повністю, мабуть, але так якось зрозуміло, що це з'явилося не просто звідкись воно там приїхало, а з конкретного місця і воно збільшилося так, як за розміром. Тобто ось такий нескладний перший приклад, який там просто перехід, так і називається, Page Transition.
Далі є такий приклад тут, як expand якоїсь інформації, тобто розкриття блоку. Чим він цікавий? Тим, що він теж працює не просто через якийсь перехід прозорості, а через саме зміну розміру фрейму. Знову ж таки, я не буду додавати посилання і розповідати, як саме це зробити, тому що, ну, принципи дуже схожі. Думаю, знову ж таки, хто там цікавився попереднім відео про інтерактивну сторінку, там де більш за все пояснюю з цього, можуть ну, уявити, як це все може відбуватися. За сценарієм, як це все працює, тобто натискаємо сюди, змінюється і розмір, і трошки трансфокація така відбувається самого зображення. І він рухає ще контент вниз. І ще відкриває цей контент, який маємо тут, із кнопкою, з додатковою інформацією, і ще можемо навіть лайк поставити. Але знову ж таки, зараз це все трошки простіше відбувається, тому я і не хочу там дуже заглиблюватися у ті дебрі, які тут, як це все створено, але як приклад навести теж, я ж кажу, різноманітності того всього дуже непогано, як мені здається. Знову ж таки, такий ще приклад, третій. Четвертий приклад — це Material Design, знову, тому я ж і кажу, що дуже це схоже і дуже підходить добре під цей принцип, тому що нічого нікуди безвісти не зникає, воно з якогось місця приходить, якесь потім зникає, а не просто так якось це все загально відбувається, як це було раніше, тому що раніше це, ну, було не так продумано, скажімо так, ну, особливо в Android застосунках, як це зараз ми бачимо. Тобто натискаємо тут, збоку виїжджає такий екранчик, і навіть ми можемо ось таким чином, змінюється, бачите, кнопочка Play. Вона трошки, знову ж таки, не звертайте увагу, трошки швидше працює, але ось таким чином перехід відбувається. Програється Play, така імітація програвання відбувається. І знову ж таки ми можемо натиснути паузу, можемо натиснути Play, і воно між собою переходить. І так само тут, якщо ми натиснемо Play, воно теж працює. Ну, зараз це можна взагалі-то зробити інтерактивним компонентом, і все буде дуже непогано працювати. Ось такий є приклад. Добре. Ще що у нас є? Типу для презентації можна, я дуже часто, вже давно дуже часто використовую це все для презентації. Там якихось, знову ж таки, ну, на каналі теж я багато разів використовував це як перехіди між там слайдами.
І можна там якось інформацію, тобто якийсь граф анімувати, там, бачите, різним чином вистроєні ці графи з різними даними, так скажемо. Потім можна це все, ну, знов таки, і поява їх вона буде анімуватися, і такий перехід можна зробити, і навіть ось таку відмітку, так, поставити. Ну, тобто така штука проста, але приклад, я думаю, зрозумілий. Я ж кажу, я частіше за все, ось якщо перше відео подивитись, яке я записував, привітальне, там, де я вітав всіх з початком цього всього шляху, який ми тут з вами маємо. А теж використовував при переходах такі transition и, як через смарт-анімацію. Отже, для шоу, слайд-шоу якихось, так? Так, Tab Transition теж чим цікаво, теж для застосунку, але в нас знову ж таки переход відбувається через <clears throat> не просто там у нас є два екрани, в них є там якісь відмінності, і ми просто через прозорість це все переходимо. Переходить це все, і ми все це бачимо. А тут відбувається трошки складніше, тому що, по-перше, такий слайд відбувається так, вправо-вліво, і сама рамочка, вона не зникає нікуди, вона змінює розмір, перш за все, підлаштовуючись під той текст, який ми тут маємо. І так само вона просто рухається, вона змінює позицію, вона не просто зникає, а потім появляється. І це дуже схоже на той реальний там кейс, який ми можемо мати там, знову ж таки. І бачите, тут менюшка, так вона випригує з боку і сюди залазить. Теж за допомогою, як ви бачите, смарт-анімації, як ви бачите, тут небагато, небагато екранів, всі вони, ну, я думаю, певним чином зроблені, і плюс тут саме змінюється колір тільки дуже схоже на те, що я минулого разу приклади показував. Ось щось таке дуже схоже. Добре. Swipe to remove. Це такий drag тригер. Як це працює, я вже минулого разу десь показував, коли я застосунок робив з побутовими приладами. Але тут прикол у чому? У тому, що ви можете якусь там дію, якусь, я теж вже про це казав, зробити саме керувати її. Тобто ви коли зсувати будете цей слайд, ну, зробити свайп вліво, вправо, ну, зараз подивимось, ви можете прям контролювати, як ви його зсуваєте, і це все відбувається за вашою взаємодією. Якщо ви це не провзаємодієте, воно і не відбудеться. Тобто це дуже якісно відрізняється все від того, коли відео записують з тим, як це все взаємодіється. Тобто для відео, знову ж таки, частіше за все, це After Effects, це дуже потужний інструмент для анімаційного якогось, ну, перш за все, це після оброблення, тобто постобробка якась така контенту відео, власно кажучи, там можна завдяки цьому дуже багато анімаційних якихось штук робити, дуже потужний інструмент. Але, знову ж таки, там немає такої змоги, що ви зможете там якось провзаємодіяти з цим всім. Тут є. Тобто, якщо я беру, рухаю, бачите, тобто я можу тут зупинитися і потім або передумати, так, або він, якщо трошки далі відсунути, або він, от я відпускаю, і він робить, досуває його далі. І потім, дивіться, я натискаю сюди, відбувається анімація, і все це через delay, власно кажучи, відбувається, програється. Тобто оцей момент зі зсувом, бачите, я його контролюю. Це дуже важливий момент, тому що це і відрізняє наступний, скажімо так, еволюційний крок якісний у створенні інтерактивних прототипів, що ви з ними не безпосередньо взаємодієте, не просто дивитесь на анімацію на відео, або там якось просто статично це все переглядаєте. Це вже рівень взаємодії, який доступний у макетах став, і це дуже круто. Ну, власно кажучи, допоміг цьому прототипуванню стати якіснішим. Ось такий тип момент демонстраційний. Так, є мапа, демонструється, як вона працює. Тобто тут два моменти взаємодії. Як взаємодіється з мапою безпосередньо, ви можете її рухати в фреймі. Я вже показував, як це працює. Горизонтальний, вертикальний скрол ви вмикаєте. Тобто, якщо я хочу, я можу трошки порухати. Тобто теж така імітація того, як це взаємодіє насправді. І можна ось таким чином рухати вгору, і бачите, оця рисочка, вона зі стрілочки перетворюється на таку паличку. І можна так само сунути. І дивіться, я цим, тобто я не відпускаючи мишки, тобто так само, як ви з пальцем би свайп цей робили, ви поки його не відпустите, воно не закінчить свою взаємодію. Потім ви відпускаєте, воно або доводить до верху, або доводить донизу. Ось така теж взаємодія, і безпосередньо вона може бути ще поєднана ось таким цікавим прикладом. Ось така штука, вона, до речі, не дуже гарно працює, тому що воно маленьке трошки, і там цикл, я вже на прикладі теж наводив цей приклад минулого разу, коли робив інтерактивну сторінку окремо. Але вона, перш за все, показує ще яку додаткову можливість, що ви можете не тільки там для застосунків або вебу робити, а ще й, для, наприклад, для годинників робити такі штуки. І бачите, ви тягнете так само, тобто ви можете, ну, на жаль, ви не можете на годиннику прям протестувати це все, здається мені так. Може, там в Figma є якісь застосунки для годинників, такий типу як Figma Mirror, але, до речі, я дуже хочу в 3D таке щось схоже зробити, дуже хочеться мені.
Тому очікуйте наступні випуски. І бачите, коли ми змінюємо останній на перший кадр, воно відбувається трошки, воно як назад улітає, а не як до того було перемикання. Тому, бачите, трошки підгальмовує все одно. Ось така штука, тобто можна ще й застосунки робити для смарт-годинників. А сам смарт-годинник дуже хочу зробити у блендері. Наступного разу, коли буду одного із, думаю, що спробую щось таке зробити схоже. Воно не складне, в принципі, тому займемося цим обов'язково. Добре, рухаючись далі, дивіться, це такий приклад з годинником. Єдине, що, до речі, так, хочу сказати, що, бачите, тут можна в цих прикладах обирати там і планшети, і телефони, і якісь пристрої типу комп'ютерів, але можна просто площину якусь обрати. І, ну, для годинника було непогано зараз, але і для телефону, тому що там висота обмежується, а там для якогось пристрою, на якому ви працюєте, там десктопних, наприклад, краще ці додаткові рамки пристрою не вмикати, мені здається, тому що це вже буде зайве. Але тут це непогано виглядає, тому що краще розуміння ви маєте, тому що там екран не просто там прямокутний, так, там він є, там трошки скругління є, ну там таке інше, тобто розумієте, я думаю, про що я. Наступний передостанній приклад, це, ну, наприклад, у вас є такий необхідність зробити макет для якогось TV, Smart TV, там якогось застосунку, щось таке. І ви можете зробити такі прикольні транзиції, тобто зараз, хвилинку, transition, ось, забув слово. І як це виглядає, тобто, бачите, у вас тут такі слова, там бац, і воно якось змінюється. Знову ж таки, це просто змінюється розмір зображення, вона в попередньому кадрі була маленька і прозора, потім вона збільшується і стає непрозорою, текст знизу там під'їжджає, і, власно кажучи, так це все і налаштовано. Але, знову ж таки, проблема лишається так само. Перший і останній кадр, коли змінюється, бачите, він з'являється зверху чомусь, а не знизу. Це логічна така недопрацьованість, може, але, ну, знову ж таки, я вже казав про це багато разів. Якщо у вас перші три слайди змінюються і це зрозуміло, то цього достатньо, тому що це прототип, воно не повинно там ідеально працювати, тому що це не застосунок, це не програмне забезпечення, яке вже повинно працювати ідеально. Вам потрібно так за допомогою макета, знову ж таки, повертаємося до першочергових завдань цього всього прототипування.
Зробити це все зрозумілим, як це буде відбуватися надалі, тому що на ваш макет будуть орієнтуватися. А ці ну, там, перехіди, там, зацикленість, вона може бути обговорена окремо, знову ж таки, і головне, щоб сама анімація, ну, була зрозуміла. Так, і таким самим чином на етапі розробки це вже буде зробити набагато легше, цей перехід. А тут це через те, що сама програма, тобто вона не має таких потужних можливостей, як там програмування, якесь там написання якогось там коду окремого, то тут є такі певні нюанси. Але нічого страшного я в тому не бачу. Добре, і останній приклад, який я хотів навести з смарт-анімації, це взаємодія теж безпосередньо, коли ви можете, наприклад, зробити саме так. Бачите, у вас є три екранчики, перший, другий та третій, де у вас навпіл ділиться, можете подивитися чорно-білий і кольоровий варіант. Ну, це можна зробити там якісь два варіанти у вас є, і ви між ними, дивіться, можете так само за допомогою, так, ще раз, за допомогою цього муву, так, робити прям взаємодіяти. Тобто я беру, тягну, і воно пересувається так, як я хочу, тобто так я це контролюю. Це дуже важливо, я ж кажу, тому що це наступний інший якісно новий рівень взаємодії з застосунком, з макетом, власно кажучи. Ось такий ще приклад. Він теж не складно працює, я думаю, всі там зрозуміли, хто цим цікавився і розбирався минулого заняття, як це все відбувається. Знову ж таки, на цьому демонстрація смарт-анімації закінчена.